Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який буде день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Ох, маг сьогодні. Маг на дні колоди Єрофант. Ого, два старших аркана. День буде важливий. Події будуть важливі відбуватися. Ну, маг – це я, мої бажання, мої амбіції, це вогонь. Хочу, можу, знаю, як втілити. Бачу ціль, не бачу перешкод, девіз мага. Ну, Єрофант на дні колоди – це, це сім'я, це рід, це традиції, це те, що для вас має цінність і важливість. Також це обряди в церкві, це освіта, досвід, знання. Можливо, от і маг – це дія, от що тут по Єрофанту, чи це стосовно сім'ї, чи це Єрофант – це вчитель, і ви потребуєте поради, підказ. Ну, маг не потребує, маг сам може бути вчителем. Можливо, це ви комусь допомагаєте, скеровуєте, пояснюєте, підтримуєте. Ну, Єрофант – це також приналежність до групи людей. Такі, це сім'я, це соціальна група, це група по інтересах. І, можливо, от ви щось там вирішували, і маг – це є ваша ідея, ваша дія, ваші плани. Ну, підставляйте, що сьогодні маг вигадав, що хоче втілювати, куди ви скеруєте вогонь свій, в який напрямок. Тому що це винахідливість, це бажання, це сила волі, це вміння досягати, це здібності, і які, навіть якщо здається, що я не маю, не знаю, боюсь, в процесі роботи вони відкриваються. Маг, він має всі ресурси, всі можливості. І ідеї приходять при потребі на, на вимогу, і ресурси з'являються для втілення тих ідей, і сили, і бажання, і люди потрібні приходять. Тобто це концентрація на чомусь, прояв своєї, своїх здібностей, своєї сили, свої, свого бажання. Маг – це дуже впевнена собі людина.
Ну що ж, такий потужний сьогодні день. Подивимося, що нам буде допомагати. Ну, магу взагалі, <laughs> не знаю, не потрібно підтримки. Він може все. Недаремно він називається маг. Він знайде можливості. Що нам буде допомагати сьогодні? Причепилося, дві хоче, так? Дев'ятка кубків і дев'ятка мечів. Дві дев'ятки. Допомагати буде такий стан задоволення. І, можливо, ну, ви до нього прийшли через свої страхи. Оце, бо недаремно дві карти. Так, я хотіла витягувати дев'ятку мечів, а за нею потягнулася дев'ятка кубків. Тобто щось було, щось лякало вас, щось пригнічувало, ви боялися. Можливо, ще вчора. Ну, маг сьогодні він зрозумів, що вибрав правильну стратегію, відкинув все лишнє і непотрібне, тому що, ну, мечі – це інформація, яку ви мали. Можливо, ви, її було забагато, ви розгубились, загубились в ній. То маг, він знайшов правильний варіант, він знайшов потрібну йому інформацію, він собі все спланував. І от дев'ятка кубків – це стан задоволений собою, задоволений, що, можливо, ви знайшли вихід от з цієї ситуації, що вас пригнічувало, що вас лякало. І от я можу. Це вже от майже успіх, впевненість в тому, що я це отримаю, я це втілю, я це зроблю. Як помінявся стан, дивіться, як тут стан такий страхів і пригнічення помінявся на от радість, задоволення, позитивні емоції і впевненість. Я можу все. Дуже схожа до мага, тільки маг, він тут ще руку піднімає і він взагалі такий готовий. А тут, коли вже отримуєш результат і задоволений своїм результатом. А що нам буде заважати? Знаєте, от настільки, дивіться, як воно перескак, перескочило з одинички на дев'ятку, тобто ще тільки почали, або ще не, ну, тільки задум є, що робити, і ви вже уявляєте, який буде результат. Ви вже задоволені от сам тим, що ви спланували, тим процесом, як воно буде відбуватися. Ви вже налаштовані на перемогу. І от саме цей стан буде допомагати, дивіться, впевненості, задоволення, наче вже успіх в мене в руках.
І байдуже, що скажуть інші. Бо я так хочу. А що буде заважати? Так, я заховала. Зауважили, що я дев'ятку мечів заховала, тому що все, нема страхів. Ви вийшли з цього стану вже. Що буде заважати? Ой, обнулення. Обнулення, дурень, старший аркан дурень. Знаєте, дурень може в мінусі це от такі безглузде, безглузді вчинки, тому що маг – це розумна людина, впевнена в собі людина, людина, яка має здібності, має можливості. А дурень в мінусі, ну це дурень. Коли ми отак все, а, якось воно буде. Коли ми легковажно ставимося, бо маг, він не ставиться легковажно. Маг – це все чітко, структуровано, зрозуміло, бачу ціль, не бачу перешкод. А ну, а дурень – це дурень. Якось воно буде. О, тобто вимкніть цього дурня, не, не, не надійтеся, що якось воно само буде. Все прорахуйте, все сплануйте, все собі ретельно розкладіть по поличках. Тому що ось така спонтанність буде, буде заважати. Ну і обнулення, нове щось. Ні, нове ні, це, це от відношення. Легковажність найбільше буде впливати. Все ми заховали. Бачите, тому що от ви вже собі уявляєте, як воно буде. Ви вже бачите результат, і, можливо, тому вам здається, що буде так все легко і просто, і от тому дурень буде заважати, що воно вже в мене в руках. Знаєте, от таке несерйозне відношення. Ну що ж, ось такий сьогодні день. Я бажаю нам сьо... Куда? Я бажаю нам сьогодні вдалого, мирного, в першу чергу, і спокійного дня, позитивного, вдалого. Будьте магом. Все, все в ваших руках. Все, що ви хочете. Маг, він може все. Тому дев'ятка кубків допомогу, мага маємо, вогонь. Головне його скерувати в дію, в правильне русло. Ну що ж, обіймаю вас міцно, гарного, продуктивного, позитивного дня. Чекаю на зворотній зв'язок.
Хто не з нами, запрошую до магічного, магічного простору Зоряне Таро і почуємося ще. До зустрічі, папа. Торчик, що ти там робиш? Де ти там виліз? Покажися.
Там Амур на когось гавкає.
Торусь.